Ось такий вигляд чудовий. Підійду. Водичка ще добирається, ще цього замало. Працює горизонтальна фільтрація, бачите, потічки через кожен метр. І ось по цим покроковим камінцям пройдуся до водоспада. Ось такий планується ставочок. Довжина п'ятнадцять метрів, ширина п'ять метрів, всього сімдесят п'ять квадратних метрів. Ці кипариси треба повикопувати, до забору прибивати мембрану щільненько, так. І зона регенерації буде десь два з половиною метри шириною і два з половиною метри буде глибока частина. А в самому глибокому місці два з половиною метри. Ось тут будуть сходинки.
Ну, переключись.
Так.
Чекай, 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 вон.
Ось в цьому місці,
Отут сходи, бачиш? Отут от сходи, там, де ми й говорили.
да, ось тут сходинки.
І, е, і зона метр двадцять глибиною, тут буде пару метрів, така метр двадцять зона входу, так?
Да, да. Ось тут у нас буде кабель, візьмемо, через стіночку просверлитися легенько, опустити по трубі. Ось тут буде е, колектор, може знаходитися, зона регенерації два з половиною на п'ятнадцять. У них е, воно свердловина, так? І тут понизу на глибині десь вісімдесят сантиметрів, десь отут проходить труба автодолива і врізається сюди в стіну в будинок. Тому можна обережно, якщо копати, можна знайти на глибині вісімдесят сантиметрів трубу автодолива, врізати стройничком, і автодолив буде працювати. Ну, а кабель звідти взяти. Ну, в принципі, ось так. Ось цей плющ потрібно залишити, тому відступити сантиметрів тридцять і стіночку звідси підіймати, не до стіни прижимати, щоб тут було для плюща місце, щоб поливати водичкою його. Щоб шлангу туди можна було кинути і поливати цей плющик.
Так, приїхала у нас техніка. Зараз мініка привезли на зілу. Так, мінік спускається з зілка. Сам себе потихеньку стягує. Опа. Потихонечку. Як в Ютубі. Тільки українські хлопці.
Клас. Глянь, що витворяє. Все, з'їхав. Молодці, ребята. Так, пройшло десять з половиною хвилин. Ну, хай буде за п'ятнадцять хвилин він грузить один авто. Одну вантажівку, зілок, вісім тонн набираємо. Ось так. Ну, гарно виходить, швиденько начебто. Ну, будемо бачити. Так, хлопці працюють. У нас тут е, водичка проходить в, в цьому моменті тридцять сантиметрів, тридцять сантиметрів. І виходить, і йде, отакого пішла вона. Вода до, до кринички. Якщо вона ще не, ну, виходить, під мосточкою і так пішла. Тобто, е, вона не попадає нам в озеро ні, ніякими е, параметрами. Чому? Тому що ну, дуже далеко йде. Е, замовниця казала, що буде е, до, сама типа, доливати. Ну, автодолі треба ставити в будь-якому валі. Ну, люди забули виключити воду або поїхали кудись на відпочинок. Ну, воно ж не хорошо виходить. Так, наразі ми е, визначаємося з ліхтариками, так, дивимося, яка в нас е, глибина посадки буде. Е, це в нас буде водичка, водичка, а там, де плиточка, то п'ятнадцять сантиметрів тих, ото буде у нас вершина камня, кліпса, завершення кліпси. Е, тут у нас п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів не вистачає, ну, дуже високо буде ліхтарик, буде сліпити сильно, буде вибивати на, на забор, на сусідів, тут таке зарево буде. Я думаю, що треба опустити на п'ять сантиметрів нижче, це буде у нас, ну, ось тут у нас зараз беру таку рулеточку, на секундочку. Ось, це у нас нуль і виходить двадцять вісім по горизонту води, а по, <clears throat> по плиці буде сорок, сорок сім, сорок шість, сорок сім буде у нас е, висота бордюра цього. Так, вранці ми починали з цього моменту, з цього моменту, так, у нас тут буде колектор, буде тут водоспадик. І ось іду я по цьому парапетику, да, і там глибина два п'ятдесят, два п'ятдесят і йде на пониження, туди геть вниз йде вся глибина. Там викопуємося, е- закінчується робочий день, зміна у хлопців, е- дядьки вже за п'ятдесят з гаком. Вони вже потомилися, ну нема молодих хлопців. А от дядьки працюють і закінчується в них час. І ми впираємося вже в забор. Завтра до обіду, думаю, вже вириємо. Так, у нас ранок, ми з нівелірчиком відстрілялися, щоб відрізати нас біоплато. Ось тут, де камінь буде лежати. І е, кліпсову е, частину від будинка. Ескаватор копає.
Догружаємо другу машинку. Ось так ми тут це все за діло зачистили. А там у нас буде скімер стояти втоплений в біоплато. <clears throat> І тут де трактор стоїть, буде лілейник. Так, зацепили гуму, резину, гума, е, мініком. Важить приблизно півтони. Ну, що, маленький справляється. Такий собі агрегатик. Трошки вперед її туди і ставимо. Да, да, да. Все, далеко. Стоп, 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 стоп. Так, закінчили ми е, копку нашої даної чаші озера сімдесят п'ять квадратних метрів. Там у нас буде скімер. В тій частині буде скімер. Е, тут будуть лілії стояти. Ось тут одна, друга, можливо, третя буде стояти. Ну, так тут в рядочок вони всі стануть. З цієї сторони такого. Так, глибина два п'ятдесят, два сімдесят, там два п'ятдесят, де драбина стоїть. Тут два сімдесят. <clears throat> Ось так. З тої сторони у нас стоїть діжечка, це там буде у нас компресор. Так, друга половина дня їде до нас фура з каменем. Зараз розрахуюся, потім буде висипав. Такий у нас договір був з е- диспетчером. Ми спочатку розраховуємося, потім вигружаємо камінь. Щоб не було питань, там, бо без перекидання, без предоплат, без нічого ми кошти ніякі не давали. Ось так. Ось такий у нас файний камінь. двадцять п'ять тонн. Зараз кинуть мені е, петицію на цей камінь. Такий він гарнесечкий. Ну, його ще помити, він ще буде кращий. Такий, ну, прям мені подобається. Так, привезли ми зілок пісочку. Зараз висипається такий файний пісочок. Кирил. Так, приїхав е, до хлопців, які кільця роблять. У них тут різноманітність велика, але е, вісімдесят немає таких в них. Є сімдесят. Це сімдесят, так? Е, сорок, п'ятдесят, шістдесят сантиметрів і дев'яносто. Так, е, зараз будемо брати два по сорок.
сорок чотири.
По сорок чотири, да? Ну, класно. Два штуки таких, це в мене буде скімер. І один буде колекторний, це вон там стоїть сімдесяточка. Ось тут вона, нуль дев'ять. От это.
На, на, на мене
Привіз кільця, вигружаємо. Акуратно, хлопці, а то казала людина, що вони можуть скластися. О, все, котимо. Класно. І так ще отих два кілечка. Це у нас, як я казав, скімер. Скімер. Це один скімер, два кільця, це один скімер. І то колектор одне високе.
Так, да? Все. Класно. От ми збираємося до кучки. Е, з цементом, звісно, трошки тут не альо, е, бо всі користуються цим цементом, це кільця роблять з нього, ну, але воно крихке. Його в руки береш, тако, воно розсипається. Так, закінчили ми ґрунтові роботи. Вистелили флекс, це геотекстиль. Так, резина чекає, поки ми її розмотаємо. Це завтра вже буде зранку. І завтра мийка камню, пісочок є, все є, цементу привезу поки. Тут хлопці наміють камня, підготуються. І можна буде вже починати кидати камінь. Як там, так і тут. Так, знайшов я е, цемент Івано-Франковський. Взяв палету і чотирнадцять мішків вже в бусику лежить. Єле знайшов, два дня шукав його. Ну, мене вело на Одесу, ну я вирішив заїхати на цей ринок раніше Одеси. Так що все класно. Зараз будемо будувати. Так, прямує до нас щебінь. Е, чувачок казав, що мужичок, точніше, що буде е, максимально грузити п'ятнадцять тонн на КАМАЗа. Вставай, зараз я виїду. Ось так, зараз будемо вигружати. Ось так нас заїжджає зараз на дану ділянку водій. Так, КАМАЗа привіз нам п'ятнадцять тонн щебеня по сімсот десять гривень. І тут доставочка тисяча двісті. Ну, це для, для татара це приємливо. Татар це КАМАЗ. Ось так, заганяю його максимально ближче до цієї ділянки, до замовниці, бо там вчора в нас камінь вигружався, фура, опускала кузов, вантажівка, і лопнув шланг обратного давлення. І налив дуже багато масла. Ось так. Висипаємо щебеньочок. Ось так, потихесечко піднімає, піднімає. Давай чуть-чуть вперед.
Так, активно продовжуємо будувати ставочок, загальна площа якого сімдесят п'ять приблизно квадратів. Бачите, всього у нас є п'ять метрів ширина. І на цій ширині потрібно помістити і глибоку частину, тут два з половиною метри, а там до двох сімдесяти. І отут зона лілій буде, і рослинну зону регенерації. Там іще буде водоспад. Дивіться, який чудовий камінь, чудовий різнокольоровий. Бачите, які прожилки такі. Це з Гайворона, да? З Гайворонського. Гайворонський район, і аж сюди в Одесу везли, тому тут камінь досить дорогий. Виходить там в районі півтори тисячі гривень за тонну. Це досить дорога ціна за граніт. Ну, але Продовжується робота, так що зараз устанавливаємо скімери. Бачите, он зелена така цяточка. Вітя, покажи, де цяточка зелена. О, бачите, це наш нівелір показує рівень води. Да? Рівень води.
Так, наразі у нас йде засипка труб дев'яностих, так, підключили ми ліхтарики. Такі ми взяли сім ліхтариків, не вісім, а сім брали. Два повернули, п'ять залишилося. Всі працюють, хорошо, тестуємо. Дуже вони світяться. Там стояла коробочка отам отакого. Я думав, що там ліхтарик. Він так приоткрив. Ну, приоткрита була, там клейоночка торчала з нього. Ну, думаю, знаєш, на місці ліхтарик. А то хлопці розпакували. Вчора, коли укладав е, ліхтарики, то вони мені розпакували, там коробочку пусту залишили. Я думав, то у нас там ще є робочі. То була думка, що у нас їх таки вісім, не сім. Ну, у нас сім ліхтариків. Два повернули, п'ять в озері. Ось так. Так, ось у нас е, отак от ми підключили ліхтарики, у нас вечір вже такий файний вигляд має. Освітлення таке воно буде. Водички трошки воно вкрадеться, але дуже гарно. Ось тут буде у нас той ліхтарик, буде з цієї сторони, ось тут він буде. І буде світити нам на сходинки і на водоспад. Ми її трошки піднімемо під гору, задеремо його до гори, і буде гарно показувати. Ось так. З понеділка буде заслонка вирізана для скімера. І забетоновано, забетонуємося там, поробимо все. Проб'ємо отвір в, кільц, в тих кільцях для шістдесят третьої труби, щоб можна було протягнути два кабеля. <clears throat> Це у нас один буде на водоспад йти, а інший буде на е, забор водички з даного озера. Засипали трішки ми камінням мілким, перфоровані труби. І ось такі у нас сходи. Далі будемо з каменю ложити сходинки. Так, сьогодні ще зробив дві сходинки. Ось такі вони файні, получаються, вже затерті. Завтра зберемо ось Так от виглядають вони. Ну, ну камінь, ну, дуже гарний, я вам скажу. Це кіровоградський камінь. Гайворонський, точніше, ну дуже файний. І також е, змонтував е, труби, поводив, коліна поставив, флекса викинув, дифузор поставив, два виходи на е, е, со скімера на водоспад йтиме, і скімера буде йти на горизонтально. Е, так, два виходи вставив, щоб можна було регулювати кранами виходи. Ось так.
Ось на такій стадії будівництва знаходиться ставочок у Чорноморську на даний момент. Замовниця додатково попросила зробити покрокові сходинки, щоб по ним можна було пройтися вздовж усієї зони регенерації. І там далі вони також будуть гарненько сажатися на розчин і гарно тримати. Дивіться, ось вже почали робити водоспад, перші кроки такі. Він буде позаду колектора. На водоспад також будуть покрокові сходинки, тому що замовник попросив так зробити, щоб з водоспада можна було стрибати у ставочок. Ну і дивіться, як гарненько виглядає, виглядає стіночка оця, яка біля будинку. Використовували оцей чудовий камінець. Дивіться, гайворонський. Ох, як він мені подобається, ось такий коричневий, дивний камінь. А хлопці ось тут колупають, тому що треба буде ось туди вивести електрощит і прокладають, ми, щоб кабель могли прокласти, і трубу автодолива. Потім проріжемося через оцей пенобетон і виведемо електрику всю ось туди. Так. Резину піднімаємо скрізь, де потрібно. Уже забутували, поприжимали труби, де треба. Труби вертикальної фільтрації. І вже обклали скімер. Тут всього один буде скімер, бо ставочок невеличкий, менше ста квадратних метрів. Камінчик потрошку уходить, уходить потрошку. Ось на такій стадії будівництва ставочок.
Так, у нас вже вечір. Ось такий водоспад. У нас це в нас сплошний шлейф буде. Будемо регулювати їх, цей шлейф кранами. Там сходинка зверху, з якої буде замовник стрибати. Так, ну, більш похоже на плачущу стіну, тому що у нас діляночка маленька, і відповідно ж не було куди розганятися по ширині водоспада. Ось так.
Ну, ось такий вигляд має ззаду. Я думаю, що буде краще, напевно, що завтра зніму. Ось ця плита велика, з якої буде, на яку буде людина ставати і з неї пнигати вон туди вниз, пригати. Туди вниз таку. На глибину два п'ятдесят. Ось так. Такі у нас плити, по яким буде рухатися вода везде такими. Ось так. Завтра будемо пускати, будемо бачити. Ось такий вид має водоспад. Зараз не буду його включати, тому що в нас забетонований он, е, чаша. Зробили для того, щоб можна поставити фекальний насос. Забетонувалося. Ну, а так, там положимо камінчики. Так, ряд. Камнів у нас вистачає. Положимо ряд камінчиків, положимо трубу і буде е, десять-дванадцять сантиметрів від поверхні води лежати труба. Ось так, щоб видно було потоки горизонтальні. <clears throat> Ось так. Ну і тут закінчуємо. Трубу ми вже вмонтували. Аварійний перелив. Можна сьогодні вже знімати кришечку. Ось так. Зараз знімається кришечка. Ось так раз. І в нас аварійний сюди. Так, і в нас е, менше середини по рівню води. О, що сюди богомол повзає, дивіться, бачите, по камінцю. Красавчик. Ось так. Вигляд має. Його можна крутити взад-вперед. Там вихід є там, в озеро. Ну і з тої сторони також вихід є в озеро. Знизу, щоб листячко не залітало. Так, ось у нас поставлена мітка. Так. Горизонта. Це в нас е, вище покрокової. Ми піднімаємо гуму ще на десять сантиметрів. Тобто покрокова на чотири-п'ять сантиметрів, а ця я на десять сантиметрів ще. Піднімається біоплато. Е, труба в нас лежить е, над водою десять сантиметрів. десять сантиметрів. Ось так. Так що потоки буде видно. Ось сюди труба у нас наша знаходиться. Ось так ось вона знаходиться. Тут все заложимо камінчиком галечки, заділаємо, зажмемо, все буде красиво. Так, е, ззаді е, плющ у нас. Ось так у нас відбувається укладка труби. Там забетоновано у нас під трубою. Підніми геотекстиль. Ось сюди забетоновано у нас під трубою. Так. Камінчик положений на легесечки розчин. Одним словом, на цей весь ряд пішла бетономішалка розчину. Купа камінцю. На нижній ряд ось тут пішла бетономішалочка. Розчину тільки. Тобто один мішок цемента. Ось так.
Ось таким чином ми з'єднали е, кліпсу із сходинкою. Ось так воно у нас зайшло гарно. Це сходинка, на яку можна буде наступити, потім піти по, по, по кроковим і пішов туди. Далі, далі, далі. Пішов, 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 аж на те край. Таку побіг його на ту сторону. Так, отам у нас забетонований приямочок такий, щоб можна було ставити е, насос фекальний або якусь помпу мощну на цьому, на електрогенераторі. Ну, не знаю, хто до чого додумається. Ось так воно виглядає. Це все діло дуже файно. Думаю, завтра ми вже кліпсу домучимо, доробимо, тобто і помиємо озеро. Так, це в нас перший пуск водоспада. Набирається. дванадцятикубовий насос. Ось така штука у нас. Так. Починає мокнути, мокріє. Треба. Зараз воно продавить його гарно. Так. Це дванадцятикубовий насос. Ну, поганесечко видає. Будемо ставити п'ятнашку. Так, зверху положу преградку, щоб нас трошки мочило на цю сторону його. Так, треба, щоб сюди також протікало. Ось такі діла. А так, начебто нічого. Льопається трошки. Так, заїхали в тридцять три квадратних метра докупити три мішка цементу. Трошки не вистачає. Ось так, і того вже тринадцять мішків сьогодні, якщо зроблю. Все, загрузили, так? Да?
Завтра вже здаємо ставочок в експлуатацію. Сьогодні сильний вітер. Бачите, який. Ось так чудово виглядає. Завтра вже запустимо і водоспад, і колектор включиться. Дивіться, які сходинки, чотенькі взагалі. Колектор є. Ось тут можна пройтись буде. Сходинка підіймається наверх на оцей п'єдестал. І з нього вже можна стрибати сюди на глибину. Клас. Ось така краса.
Так чудово виглядає. Дички ще по, по, десь на п'ятдесят сантиметрів потрібно, щоб вона набралася до половини скімера кільця. Ось тут розеточку заховали. Ось тут крани. Ну, ми теж камінцем поприкриваємо їх. Отак. Зараз я йду по зоні регенерації, тут буде водичка. Вітя зараз попросверлює отвори для того, щоб була і поверхнева фільтрація. Ось труби. Ось тут він робить отвори. Підготував місця для труб. Ну, для отворів, бачите, ось. Через кожен метр. Так чотенько.
Маслом точно надо.
Ось такий водоспад дуже гарно виглядає, наче мокра стіна. Дуже чотенько. Клас, клас. Обалдеть. Працює компресор, бульбулятор, водоспад і колектор. Ось такий вигляд чудовий. Підійду. Водичка ще добирається, ще цього замало. Працює горизонтальна фільтрація, бачите, потічки через кожен метр. І ось по цим покроковим камінцям пройдуся до водоспаду. Ось так чудово виглядає водоспад, наче мокра стіна. Клас. Ось в такому цікавому стилі, наче мокра стіна, наче стіна плаче. Вітя зробив водоспад. Дуже гарно виглядає. Обалдеть. Ось такий нестандартний вигляд водоспада. Але мені дуже, дуже подобається, як мокра стіна. Позаду водоспада колектор і покрокові камінці. На жаль, що сонечко засліплює, але ось такий вигляд. Ну і сьогодні вже закладуть той забор. Так, вже їду додому. Віталя, привіт передавай моїм родним і близьким.
Да, передаю. Да.
Їдемо вже додому, думаю, через годин шість. Якщо все буде добре, будемо вдома. Десь там ще пообідаємо. Так, вже в'їжджаю в Кіровоградську область.